Всім привіт! Починаємо наше заключне відео в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році. І хочу з вами трошки поділитися своїми враженнями про, нарешті, не бі ем ве, а Mercedes. Це класу в кузові двісті п'ять в універсалі в A M G пакеті.
Pero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desacatarme contigo, papi. Perder el control contigo, papi. Dime, dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Una fama mala fama. Siempre pasan diciendo que soy mala. Porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes pa' mi cama. Pero sin nada.
Насправді, конкретно двісті п'ята цешка в кузові універсал, якщо казати про простори України, зустрічається досить рідко. Через те, що зараз понаганяли здебільшого седанів з бензиновими двигунами типу два і нуль. І там бувають, що іноді трапляються офіційні автомобілі з один і шість, один і п'ять двигунами. Ну і, звісно, це сорок три. Також були це шістдесят три на чотири і нуль. На диво, бо вже, як то кажуть, праведних двигунів вже не ставилось, ве дванадцять тут не було, і, власне, можливо, враховуючи всі проблеми, які виникали з ним, і, слава Богу, що не було. Здебільшого наймасовіші двигуни це, якщо ми кажемо про Європу, це два і один, або, як правильно кажуть, два і два дизель, на яких здебільшого всі і їздять, вони є в абсолютно різних кузовах і представлені в абсолютно різних можливостях. Тобто, м, в Європі найпопулярніший це універсал, і на диво, опираючись на інформацію, як то кажуть, з інтернетів, е, другої популярності це кузов купе, а не седан. Вони все ж таки якось, е, вподобають більше або таке, щоб багато загрузити, або взагалі, щоб нічого не нагружати і їздити на купешці з вайбом, з чиназисом, саундтресом, як то кажуть. М, Конкретно цей екземпляр у нас дві тисячі п'ятнадцятого року з мотором, як я казав раніше, два і два дизель. Е, Це шістсот п'ятдесят перший двигун, е, всі болячки по ним вже досить відомі. Що конкретно зробив власник за час володіння, власне, коли він її придбав, а придбав її він відносно нещодавно. Е, Перше, що було зроблено, це повністю зроблено Т О, е, мастило, там, не знаю, редуктора, коробки, двигуни, все було поміняно. Також машина потребувала вже інтеграції в гальма. Е, Один гальмівний диск обійшовся в сто сорок євро. Ну, щось якось це дохрена на машину, в якій там до двохсот сил, щоб вона що робила? Ну, вона ж не гальмує і <clears throat> на погляд і не їде.
З приводу кермування я вже розповім безпосередньо, як це буде відбуватися в салоні автомобіля, коли ми сядемо, трошки проїдемось. Наразі поки що нічого розповідати не буду. Але що я можу з певністю сказати, це те, що не дивлячись на це, що автомобіль п'ятнадцятого року, він все ще гарний, він все ще актуальний і він привертає до себе погляд. У власника цього Мерседесу попередньо була двісті четверта, кузов двісті четверта цешка. Він каже, що вона їхала значно плотніше за конкретно цей екземпляр. Можливо, можливо, десь вага, можливо, десь якісь ще опції, хоча, наскільки я пам'ятаю, це вже здебільшого вона майже вся алюмінієва. Проте, як то кажуть, in any case. Досить непогані фари, досить цікавий салон, насправді, коли перемістимося в нього, трошки розповім вам. Перемістимося трошки в салончик автомобіля. Він тут досить приємний. Тут досить гарні сідушки. Ух ти. Я буду відвертим. Я є ісконним фанатом Альфа-Ромео з недавніх пір. Я дуже хочу собі Джулію, проте Мерседес назавжди залишиться в моїй пам'яті і душі після двісті третьої цешки, яка в мене була. Вона для мене була суто ідеальна. На той час, на ті гроші, вона прям коштувала тільки стільки, скільки потрібно. Я їздив в двісті четвертій цешці, огляд є на каналі, і зараз ось я в салоні двісті п'ятої. Які є відмінності? Ну тут е, помітний такий стрибок в майбутнє відбувся після двісті четвертої цешки, вже повністю така цікава така панель центральна, вже досить інший дисплей, інше кермо, щиток приборів в цілому також, плюс в нас тут бурмістер. В нас тут бурмістер. На хвилиночку воно ще й має грати. Ну, з приводу комплектації, це ем ге-пакет, тут немає безключового доступу, на жаль, проте є автосвітло, м-м, проекції, звісно ж, нема, не ті роки, не та комплектація, проте є ніша під окуляри, а це вже ніфіга собі. Я хочу віддати, віддати належне цьому салону. Сутіньорський салон — це прям one love. Те, чого б хотілося, мабуть, і в своєму автомобілі. Особливо білий на червоному виглядає просто якось космічно, насправді. Є вибори режиму руху, я так розумію, коробочки, клімат. Ну, стандартна історія, не те, щоб було про щось розказати або показати. Я впевнений, що таких на ринку зараз багато, особливо враховуючи Америку понавезену і демпінг ціни, який відбувається. Сидіння тут ковшового типу, я можу з певністю сказати, що, ну, типу, мені навіть на те, що я досить тучна людина, мені сидіти досить комфортно.
В плані якихось драйверських характеристик зараз підемо далі і поговоримо вже в русі. Перемістились в салон, з нами знову Міша.
Друзі, всім привіт.
Міша, щось є питання.
Що, що, що случилось, да?
Може, ти баригуєш тими машинами?
Ні, дивись, цю машину я взяв чисто для себе, щоб кожного дня катати свою жопу.
Угу. Це на заміну двісті четвертій цешці, наскільки я поняв.
Всі ми любимий два і два. Да, да, вона вже продалась, обслужилась і продалась.
Угу.
Отак.
Отак. Ну, тобто, коротше, твої машини можна після тебе купляти, бо ти їх постійно обслуговуєш і в тебе все чітко.
Да, я в інстаграмі веду, так скажем, блог і закидую кожен етап машині. Так само по цьому Мерседесі.
Угу.
Багато чого вже зробили. І я все закидаю собі в сторіс, щоб при продажі були докази.
Грошей не шкода вкидувати машину і збавлятися від неї.
Е, знаєш, в мене воно як буває. Я беру машину, потім їздю там під свої потреби, да, обслуговую, сам катаюсь, шукаю щось новіше, так скажем, робимо апгрейд, так як з айфонами, знаєш.
Угу.
Так же само і з машинами.
Ну, в цілому, якщо порівнювати її з бі ем ве, а не з двісті четвертою цешкою, бо це все ж таки вже машина свіжіша, що більше до вподоби?
Чесно, ну, понятно, що окей, по швидкості та цешка мені більше подобалась, там є більша динаміка. Тут, типу, якоби теж вона щось їде, але не то, не то. Вроді і турбіна дує, може сажевий забитий, не знаю.
Ну, цікаво, в цілому. А, придбав ти її собі, щоб кожен день їздити, це зрозуміло. А чого саме цешка, чого не бі ем ве? Чого не тройка бі ем ве?
Чого цешка в мене була, ну, старіша цешка, да, вона мені дуже зайшла, вона маленька, комфортна. Типу, я шукав щось інше, то есть на заміну, да? І універсал попався, бо то у нас був седан. Не знаю, може з цього вона якось так не їде. Бо та цешка прям хорошо їхала.
А ти не шив ту цешку?
М-м, ні, вона була original.
Угу. Ні, ну, палива небагато. Ні, ну підрив якийсь є. Вона досить нормально набирає, чи та була ще швидше.
Ну, та якось мені була ще швидше. Ну, зараз попробуєш на спорт.
Ну, чуєш, тут ще може бути момент в тому, що, типу, тут, можливо, навіть не в вазі справа, в тому, що тут шумоізоляція краще, ніж в тій, і воно може відчуватись не так, як в двісті четвертій цешці, але все одно.
Важко. Угу.
Ну, наприклад, типу, рульошка, ну, Мерса, вона, типу, плюс-мінус еталонна.
Да, рульошка ідеал. Виворот це їхній, це, ну, класно.
Да, ну, типу, в тебе колеса так ставляться, що, ну, типу, можна не скидувати швидкість при заході в повороти на коло. Ну, реально досить зручно. Ну, наприклад, і ще й цей салон, який, ну, сідушки просто бомба в цьому плані. Типа, підтримка бокова просто неймовірна. Ти виходиш і ти не паришся, що ти, типу, не вийдеш з того чи іншого повороту. І абсолютно спокійно можна робити. Плюс, ну, типа, там Олень на трасі або якийсь дурачок вирішив, що йому треба повернути, і воно реально, ну, воно слухається. І це ось те, чого бракує в інших марках машин. Ну, наприклад, я впевнений, що Opel в тебе так не рухається.
Е, знаєш, от скажу, от Opel, він теж їде, даже швидше, ну, там сто вісімнадцять кіловат, бітурбо, да? Він хорошо їде. Но по поводу от рульошки, ну, не, понятно, що Mercedes краще, але знаєш, там от я Opel їздив в таксі, то суто для таксі, типу, вона топова тачка, то есть я не знаю кращу машину для таксі.
Невибаглива в плані обслуговування чи що?
І обслуговування, і по ходовій, воно, типу, там рычаги оборвані, ти їздиш, типу, все нормально.
Чого?
Ну, в принципі,
Рычаги оборвані, ти їздиш, все нормально? Це ти маєш на увазі резинка оборвана і все нормально.
да, да, да. А це індивідуал. От я навіть не знаю, що за режим, знаю спорт, спорт плюс.
Ага. Ну, тут відчувається, що вона гостріше почала від, від, відгукуватись на аксел-, педаль акселератора. Це зрозуміло. Але все одно. Ну, блін, я хз, типу, ми намагаємося вичавити, типу, спортивні властивості з A M G пакета в два і два дизелі шістсот п'ятдесят першому двигуні, який просто ще ставився на спринтера.
Да, да, да.
Типа, найбільша перевага їх в тому, що вони ходять, якщо їх правильно обслуговувати. Ну, от зараз вийдемо на прямічок, спробуємо щось нахімічити. Ні, ну чо?
Ну, чуть-чуть їде, да, зараз трошки.
Да, ну воно їде. По враженнях, прям, ну, якщо когось треба випередити, там, обігнати на трасі, я думаю, що в цілому буде абсолютно спокійна історія.
І чим мені подобається Mercedes? Отак, в, в общем, це їхні мотори, ці два і два, да? Що вони кажуть, вони мільйонники.
Угу.
Вот. На рахунок цієї машини мені сподобалось колір, це перламутровий. Потім мені сподобалось сидіння. От червоне дуже, от це от красота.
Угу.
Ну і в принципі універсал, да. Розхід тут я їздив, от недавно п'ять і два мені показував на ті цешки. Вночі, якщо я катав, сім і два, сім і чотири, от такий був розход. Тобто в середньому вісім на тій цешці.
В середньому вісім на двісті четвертій. Це ж з таким самим двигуном попереднього покоління, або, можливо, таким самим плюс-мінус. А на цій, типу, менше?
Да, бо там вроді ж, ну там п'ять цих передач коробка, а тут сім, да.
Угу. п'ять G-Tronic, тут сім G-Tronic.
Да.
Ну, зрозуміло. Економія має бути економною. До речі, що цікавого в комплектації, ми помітили під час огляду, те, що музика Бурмістер, ну те, що вона грає досить специфічно, це зрозуміло. Ми не будемо зараз займатися цією історією з передаванням музики на запис мікрофона, але цікаво наступне, що нема підігріву сидінь на кожному салоні.
Да, це біда, на самом деле.
Ну, типу, плюс сідушки виглядають так, що в них ще має бути і вентиляція.
Але того нема теж. І це, це вообще, ну просто це якийсь мем.
Зекономили.
Мені просто здається, що можуть бути проводки, ну, типу, розкидана проводка під блоки. А, в плані підготовка має бути під підігріви і всю таку історію. Можливо, треба це чекнути. Бо, ну, знаєш, типу, воно ж в цешках, воно ось тут от на боковушці біля бурмістеру, воно саме так, як, типу, має бути.
Угу. Да, да, да. Кнопочки.
Ну, це, звісно, цікавий моментик, цікавий. В цілому, як то кажуть, ну, вже все, рычажок у нас перемикання передач вже біля руля, вже все як має бути.
І це мені дуже подобається, знаєш, воно зручно. Що тобі не треба вниз до коробки.
Да, це зручно, особливо, коли ти вже звик до Мерседеса, в плані до свіжих Мерседесів, в котрому воно так, або деякі люди тут можуть знайти і двірники.
Ну, було таке. Тож їду, їду, думаю, що я не їду? Я хотів дворника, а потім забув, що зліва.
Да. Так, у нас тут електроручник, він сам стає чи кнопочку треба нажати, да?
Ні, там, о, да, кнопочка. Від себе. А, ні, я все супер.
Є. Ну, в цілому, на двісті вісімдесят, двісті вісімдесят дві тисячі кілометрів пробігу вона не виглядить вмученою.
Два тисячі, дві тисячі.
Є враження, що ще якось зберіглась історія з салоном і з якістю. Переміщуємось на задній ряд, як то кажуть, поділитися враженням для далеких поїздок. І що я мушу вам сказати? Ну, ззаду суто динамік виглядає тільки тут цей бурмістер, він стоїть, я не знаю, можливо, вони десь розташовані в інших місцях на диво. Позаду у нас є крутілочка воздуховодів для пасажирів, тобто, але нема вибору. В плані того, що ти не можеш обрати, що ти хочеш, там, яку температурку, тобто він не кільказонний. В нас є підлокітничок. Ага. О, скрипнуло. Ну, мерседесик вже в роках в цілому. Стандартна історія. Так, підстаканнички в нас присутні, тобто кофе, кофе саме в дорогу можна взяти попити. Так, ну і моє улюблене мікроліфт присутній. Е, якщо казати по місцю, дивіться, якщо навіть порівнювати з е, п'ятіркою бі ем ве, яку ми оглядали трошки раніше в G-кузові, е, тут, мені здається, ну, місця трошки більше для ніг, як мінімум, бо там я прям сідав плотненько за собою, а тут я в цілому сідушка виставлена під мене, я сідаю, в мене ще є місце, тобто, ну, я там можу трошки розвалитись на те, щоб їхати далеко. Ось. Ну, тут стандартна історія, кармашик для ригашек, пластикова оббивка, щоб діти ногами буцали і поцарапали, і подерли, і це мінус з продажу. Ось. Ем...
Бог ти мой, це Мерседес. Капець. Тут просто в підголовнику видно конкретно поролон. Ну, так буває. Це, наскільки я розумію, світодіодний, світодіодна підсвітка, але вона якось так похабно виконана, наче вона не заводська. Цікаво, цікаво. Окей. Окей. Ну і в цілому, а, в чотирьох в цій машині буде досить комфортно, я впевнений в цьому, бо, наприклад, ззаду там за пасажиром справа спереду може сісти людина, яка буде значно вища, там метр вісімдесят, бо спереду можна посадити людину, там, дівчину, дружину, яка буде значно нижча ростом, і можна буде спокійно їхати. Я думаю, що на дальняк я би в цій машині абсолютно спокійно поїхав би, бо виглядає досить комфортно в плані доступу місця і оглядовості. Ну, тобто я не б'юсь головою під час вигрузки з автомобіля, наприклад, в двісті четвертій цешці і в седані в двісті п'ятому була б проблема, бо тут вже була б стійка і, ну, при виході вже бився би головою. Ось, тому шуруємо далі. Що ж, перемістимося до багажного відсіку. В нас електропривід, якби його не було, я думаю, всі були б дуже здивовані. Якщо казати про місце, наскільки його тут багато, то до хріна насправді, в якомусь сенсі. Є шторка, до речі, дивно, що вона... А, ні, вона автоматична і має, якщо що, підійматись нагору. У випадках певних воно якось має керуватися, я насправді навіть не знаю як, але нагору має їхати. От. Е, є складання в цілому спинок сидінь, е, ніша під запаску в нас відсутня, бо тут у нас компресор, аптечка і все таке. А, ну і ще блок запобіжників і блок комфорту, здається, салону, можливо. Можливо, я помиляюсь. Якщо казати конкретно по місцю, то насправді його тут вистачає, досить зручно. Можна приїхати десь посидіти, подиміти кальян, в цілому поспілкуватись на якомусь карспоті. Е, місця тут вистачить, насправді. Завантаження воно досить низьке, ну, в плані того, що сама машина трошки, ну, така низька, але, я думаю, в цілому зручно. Я думаю, переїзд витримає і не один, особливо, якщо вас тільки двоє і вам треба скласти задній ряд. Е, щось виділити окремо про саме багажник я не впевнений, що можу, я не впевнений, що варто. Єдине, що бачу тут сіточку для тваринок, да, щоб вони сюди не потрапляли. А так, в цілому, ну, стандартна історія для Мерседеса, все обшите карпетом, досить приємно на дотик. Є гачки, є ось такі ось сіточки для зберігання якогось стафу. Ну, тобто, стандартна історія мерсів по всім канонам. Ну і, знову ж таки, Електропривід. Ну, я думаю, що з багажником в цілому можна завершувати. Ну, власне, і завершуючи цей огляд, як то кажуть, стандартно для мене розмова про те, для кого цей автомобіль. Для всіх. Насправді, це, це клас. Все залежить від того, чи вистачає на нього грошей. Навіть попереднє покоління, воно ж досить актуальне, досі їздить, але, звісно, з пробігами значно більшими. Я покатався, в мене є певне враження, я можу сказати, що мені ця автівка подобається, вона зручна. Мені в ній досить зручно сидіти, навіть якщо порівнювати з іншими посадками, ну, я не можу сказати, що я себе так впевнено і добре почував, комфортно. Конкретно цей автомобіль ні, бо хотілося б трошки більшу комплектацію. Я щось після всіх своїх автомобілів пристрастився до якогось хоча б мінімального люку, хотілося б, можливо, в перспективі панораму. А, але має місце, насправді, в залежності від того, які задачі покладаються на авто. А, ззаду місця більш ніж достатньо, можна посадити і дітей, і тещу, і батьків, і кого завгодно, і поїхати і, і на лижі в тому числі, бо лючок і для длинномірів, і загалом в даному випадку в нас є інтегровані рейлінги, тобто це дає можливість встановити поперечини на дах, що дає можливість поїхати на лижі. Я, до речі, бачив, що в Буковелі снігу нема, тому, мабуть, немає сенсу їхати в, ще в цьому році, можливо, вже з наступного. Ось. А, всі болячки, характеристики немає сенсу розповідати, бо про мотори все відомо, про коробки також. Вчасно обслуговуйте, спостерігайте за тим, якщо працює, якщо підходить пробіг, перевіряйте. Часто знаю, що стикалися люди з проворотом вкладишів. Буває, можна при придбанні машини, особливо якщо пробіг більше трьохсот, одразу підкинути їх і їхати собі далі. Так, трошки затратно, але це предмет для торгу безпосередньо. Якщо казати про якісь інші можливості, ну, турбінки тут ходять в середньому, ну, там сто п'ятдесят-двісті тисяч – це нормальний ресурс для турбіни. Тобто бути готовими для того, що потрібно буде перебрати турбінку і їздити собі далі. Підвіска, до речі, в двісті четвертій цешці вона майже якась невбиєнна, я не знаю, як в двісті п'ятих, бо вони от відносно свіжі, хоча на секундочку вже десять років автівці, конкретно, конкретно цій. Вони досить себе непогано показують, в двісті третіх це була прям проблема. Я пам'ятаю, що я на своїй перебрав підвіску просто вздовж і впоперек, і воно все влітало в копієчку, бо старе, гниле, і хрен що дістанеш, і просто там хлопці мучилися на сервісах. Тут, наскільки я знаю, все значно простіше, але вже алюмінієве, бо на двісті третій ще були сталеві рычаги.
А, що ще? М, є прикольне термальне лобове скло, круто. М, воно досить цікаво, ну, не знаю, виглядає із середини, і воно досить комфортно, бо не пече сонечко, коли влітку будеш кататись. М, трошки доглянути, докласти рук, довести, як то кажуть, антихром до логічного завершення і кайфувати. Машинка прикольна, крута. А якщо казати про бюджети і їх вартість на ринку, тут, якщо казати про український ринок, то розльот від бульдога к носорогу. Стандартні двохлітрові моделі можуть бути там в бюджеті, якщо пробіг вже більше двохсот, там можуть бути і п'ятнадцять, і шістнадцять, в залежності від того, як на них їздили і користувались. Якщо казати про дизеля, вони в нас ціняться значно більше і вони будуть дорожчі. Там вже там близько двадцятки, я думаю, вони є. Чи вартує вона того, чи було б простіше взяти еф тридцять один кузов бі ем ве, тобто трійка, так, який є, власне, конкурентом безпосередньо цього автомобіля. М-м, не впевнений, можливо, так, але, ну, залежить знову ж таки від комплектації. Я не фанат бі ем ве, а мені більше подобаються, наприклад, Мерседеси. Ось. Хоча, ну, в випадку з нашим ринком, то бі ем ве буде значно дешевше, мені здається, на вторинному ринку, в тому плані, що якось їх, можливо, трошки більше. Ось. Власне, завершуючи цей огляд, я можу сказати, що будь-який автомобіль, якщо він вам подобається, він мусить і має місце бути в вашому житті. Якщо є змога себе вдовільнити цим планом, якщо є змога себе порадувати придбанням нової автівки, яка буде дарувати вам певні емоції, це супер. І так і має бути. Бо я впевнений, що в машині має бути якась душа і якийсь запал до того, щоб ти міг нею користуватися і на ній їздити кожен день. І, як то кажуть, ідучи е- з парковки додому, е- обертаючись на свій автомобіль, ти розумів, що це моя машина. Що ж, на цьому будемо завершувати. Я дуже вдячний за те, що ви мене дивилися протягом цього року. Сподіваюся, що в наступному нас стане ще більше. Ще раз дякую. Посилання на банку «Повернись живим» я залишу в описі, також на Донателло для підтримки каналу в тому числі. Ну і Мішини контакти для підтримки його блогу в Інстаграмі і Тіктокі також будуть в описі. Ще раз дякую і бажаю вам гарних різдвяних свят і новорічних свят в тому числі, і з Новим роком, наступаючим чи прийдешнім, як це правильно. Всім па!